Вітаю, друзі! Переозброюється не тільки Україна, переозброюється також наш західний сусід Польща. Якщо ця інформація не є для вас новиною, або ви вважаєте її неважливою, то переконаний, що для вас буде новиною і важливою інформацією відомості про ціну на хаймарси для Польщі і для України. Для Польщі хаймарси втричі дешевше, ніж для України. У мене немає документального підтвердження наведеним даним, але з огляду на репутацію Міністерства оборони і Олексія Резнікова, міністра оборони, в цю інформацію легко повірити. Я її отримав особисто з усних джерел від надійного джерела, яке у мене заслуговує на довіру і на повагу. Чому я почав відеоблог з цієї новини про різницю в цінах на хаймарси для Польщі і для України в 3 рази? Тому що, як на мене, існує прямий взаємозв'язок у неповному об'ємі і несвоєчасному постачанні зброї для України. І ось цією різницею в цінах на озброєння для країн НАТО і для України. Окрім того, що існує цей взаємозв'язок, також є причина, чому існує різниця в цінах на озброєння і чому ми не отримуємо необхідну нам номенклатуру зброї для деокупації наших територій. Ця причина є таємна, я би не побоявся сказати, злочинна домовленість між президентом Сполучених Штатів Америки Байденом і президентом України Зеленським. Взагалі, Володимир Зеленський себе поводить так, ніби не було оцих пафосних візитів і доленосних зустрічей у грудні перед Різдвом, коли Зеленський відвідав Конгрес Сполучених Штатів Америки і там озвучив свою цю полум'яну промову, і не було візиту Байдена в лютому до України вже цього року. І це у нас трактувалося як такі епохальні події, які мають розв'язати російсько-українську війну на нашу з вами користь. Ніби питання озброєнь уже вирішено. Але, як з'ясувалося в липні цього року, нічого насправді не вирішено. Ми не можемо наступати, і Зеленський відкритим текстом незрозуміло тільки кого звинувачує. Звинувачує якийсь абстрактний Захід, і я не знаю взагалі кого. Дякую одночасно Штатам і партнерам за підтримку, але нарікає на те, що нам не вистачає номенклатури озброєння, існує якась таємна змова когось проти нас. Насправді, учасниками цієї змови є сам Зеленський і президент Байден. І от сьогодні я хочу у відеоблозі Про це поговорити. Я почну з наших стратегічних партнерів, американців. Оця схема з завищенням вартості зброї була відкатана Штатами на Афганістані і на іракській військовій кампанії. У мене є переконання, не просто підозра, що ключову роль у формуванні цих схем, які відкатувались, корупційних схем, ключову роль відігравали демократи. Чому я так вважаю? Тому що республіканці зосереджені виключно на внутрішній адженді, на внутрішньому порядку денному, вони займаються штатами, економікою і так далі. Вони втратили цю здатність до експансії. Одержимі на експансію, проводять свою цю політику трансгендерів, ЛГБТ-спільноти, захисту їх прав. Демократи. І їм для того, щоб провадити цю політику, потрібно впливати на уряди країн там, де вони намагаються поширювати свою експансію. Для того, щоб впливати, ці уряди мають бути слухняними. А для того, щоб вони стали слухняними, їх треба зробити корупційними. Це так виглядає боротьба з корупцією. Я не хочу очернити всю демократичну партію. Безперечно, там є порядні люди, які не є корупціонерами і підтримують Україну. Але товариш Байден і всі інші, хто там навколо нього, мені здається, що от вони належать саме до цього крила. І от вони відкатали ці корупційні схеми із завищенням постачанням зброї. Я хочу, щоб ви ще раз подивилися на фрагменти розмови Петра Кульпи на Альфа і Омега.
Я говорил с другом, американцем, который был аудитором войны в Иране, в Ираке.
Мгм.
Войны в Ираке.
Мгм.
И говорили тоже про Афганистан. Потому что меня интересовало, каким образом можно было нарисовать 2 триллиона. Ну, 2 триллиона в Афганистане. Все можно нарисовать.
Мгм.
Все. Потому что если тайна, есть посредники, можно накручивать что угодно. И говорит, что все эти линии международной помощи очень-очень сильно рискованы с точки зрения создания и укрепления коррупционных систем в зависимых странах.
Мгм.
Просто элиты сажаются на эту иглу, да, и спокойно, и без нефти, и без газа, и без ничего можно, абсолютно Африка на этом стоит.
И управляются таким образом.
И, ну, управляются, потому что, смотрите, легко управлять ворами извне.
Конечно.
Легко, просто легко.
Петро Кульпа говорить про 2 трильйони доларів, які були витрачені на Афганістан, але я перевірив ці дані, і насправді до цього ми чули, що 1 трильйон доларів, ну, за 20 років, але менше з тим, сума фантастична.
І всі намагаються побачити, як от виглядає цей 1 трильйон доларів, і не бачать. А чому вони не бачать? Тому що спеціально для того, щоб тримати на короткому шнурочку, мотузочку оці маріонеткові уряди, були продумані програми підтримки. В Україні це три програми, які ви можете прочитати на сайті протидії дезінформації. Я в минулому відеоблозі їх наводив. Я спробую зараз по пам'яті нагадати. Ініціатива сприяння безпеки України, щось так, перша програма, потім програма зовнішнього фінансування озброєнь і ще якась там третя програма. От такі от програми, які мають такі от промовисті назви, вони принципово відрізняються від ленд-лізу тим, що вони передбачають утаємничення контрактів і вони передбачають посередників. Це важливо. Ці речі ми пройшли з вами 2016 року, коли прийшла Супрун, і ми перейшли на закупівлю препаратів для орфанних або хворих на рідкісні хвороби. Ми не могли побачити контрактів, по яких цінах закуповувалось, тому що все утаємничено, ми нічого не знаємо. І ось. І купа, ну, верніше, не купа, є там відомий, в принципі, посередник, але він теж нічого не Crown Agencies, наскільки я пам'ятаю. І от точно така схема була відкатана по озброєнню на Іраку і на Афганістані. І зробили це все демократи. Республіканці це все, звичайно, знали. І вони, прогнозуючи напад, широкомасштабне вторгнення Росії до України в січні 2020 року, за місяць до повномасштабної війни, подали законопроект про ленд-ліз. Це зробив республіканець. Він був прийнятий, підписаний 9 травня. Але демократи, вони не були демократами. І вони знайшли протидію. І протидію вони знайшли наступну. Вони зробили пропозицію Зеленському, від якої він не зміг відмовитися. Вони сказали приблизно таке. Слухай, Володимир, для чого тобі цей ленд-ліз? На ньому не можна нічого вкрасти. Давай ми приймемо ці три програми, які я називав, ініціатива про там, безпеку для України і зовнішнє фінансування озброєнь, там ще третя програма. Ми будемо продавати вам хаймерси по ціні втричі більшій, а також давати вам гроші, за які ви будете закуповувати озброєння по тих виробниках, які там, ну, є прийнятними. Звичайно, у Китаї, у Росії ми не можемо закуповувати, а це передусім американці і європейці. Докази тут я надам.
Інтерв'ю широке, мені його підкинули, я дуже вдячний. Українській правді. У нас от проблема в тому, що не до кінця всі ці інтерв'ю аналізуються і в пам'ять прописуються. А варто вернутися. 11 серпня 2022 року. 11 серпня 2022 року велике інтерв'ю Резнікова Українській правді. Феноменальне інтерв'ю. Я не знаю, як його ще не виконали і не викреслили, не витерли взагалі з кешу і з цього самого. Значить, про що йдеться? Дзвонить розказує Резніков. Йому дзвонить Маркарова, наш посол Сполучених Штатів Америки, і каже: Олексій, що відбувається? До мене прийшли виробники, представники виробників зброї Сполучених Штатів Америки і говорять наступні. Від вас, Укрспецекспорт, чи як вони там називаються, від вас, тобто від Міністерства оборони, від Резнікова, прийшли люди до постачальників зброї, до виробників зброї і кажуть: не продавайте зброю Пентагону, який має цю зброю Пентагон передати Україні. Продайте її нам, ми вам більше вдвічі там, ну, більше вам дамо. І Резніков пише, що він там червоніє і розуміє, що це щось все пішло, значить, не так. І він викликає наших представників і говорить, що так робити не можна. Причому в цьому фрагменті Маркарова чітко каже, що зброя закуповується за гроші платників податків Сполучених Штатів Америки. Ми повинні розуміти, я починав з Польщі і України, поляки самі для себе закуповують зброю в Америці за кошти платників, власних платників податків. А для нас зброя закуповується американцями за кошти американських платників податків. Тому якщо американці вважають, що хаймерси для нас мають коштувати втричі дорожче, значить так треба. Ну, вони самі у себе закуповують, самі собі там визначають ціну. Відкатали вони ці схеми, я повторюсь, на Іраку і на Афганістані. І так це все йде. Чому вони зробили Зеленському пропозицію, від якої він не зміг відмовитися? Тому що вони йому дали можливість вкрасти. Давайте згадаємо події річної давності, квітень, травень, ну, можливо, трошечки червень. Тобто закон про ленд-ліз вже був підписаний 9 травня, але тоді активно розгорталися корупційні скандали. Ми з'ясовували, що в Запоріжжі крадуть вагонами. Олексій Арестович ретельно відмазував офіс президента, Єрмака і всіх інших, і казав, що це все не має ніякого значення і так далі. Ми повинні рухатись, перемагати, а потім уже 50 років боротися з корупцією. Але демократи дали можливість все це зробити, потім зробили цю пропозицію, і вони зловили Зеленського на жадібності. Вони його переконали у тому, що різниці не буде між ленд-лізом і цими трьома нібито програмами, які призначені для того, щоб корумпувати маріонеткові уряди або робити їх маріонетковими і тримати їх на короткому шнурочку. В чому короткий шнурочок і де попався Зеленський? Ленд-ліз, він передбачав ініціативу України. Номенклатуру, яку заявляла б Україна, вона мала би виконуватись в обов'язковому порядку. Але Зеленському про це не повідомили. Йому просто сказали, що зручно буде обом красти, і демократам, і українцям. І не випадково сюди приїжджали комісії, які це все перевіряли, причому ці комісії укомплектовувалися республіканцями. І коли нам говорили, що республіканці проти надання допомоги Україні, то вони проти корупції. Але наша вся інформаційна машина, оцей весь телемарафон новин і так далі, всіх таврували цими кремлівськими агентами. І таких от людей, які говорили про ленд-ліз, ну, я менше говорив, тому що всі думали, я теж був, до речі, в цій пастці. Я вважав, що ну, так чи інакше має, ну, це питання зброї вирішитися. Але липень цього року показав, що Байден і демократи, вони дуже серйозно, скажімо так, як це культурніше сказати, натягнули і Зеленського, і нас з вами. Ну, ось така проблема виникла несподівано, і вона проявилася зараз, в липні, і про це потрібно говорити. Так ось, продовжуючи тему з ленд-лізом і з цими трьома програмами. Зеленський потрапив в надзвичайно складну ситуацію. Він фактично, ну, не бажаючи, звичайно, цього, вірячи і думаючи, що все буде в порядку з номенклатурою і все, що він замовить, йому дадуть, повівся на цю схему. І йому не зуміли пояснити, що ленд-ліз, власне кажучи, його головна перевага в тому, що буде виконуватися номенклатура, всі замовлення будуть виконуватися. Головну відповідальність за це все несе Зеленський. І поки що не пізно, до речі, проявити ініціативу. Ну, формально, але зрозуміло, що Зеленський вже на гачку, і його швидко поставлять на місце. Закінчу я Маркусом, Валерієм Маркусом, і його конфліктом з колишнім генпрокурором Піскуном.
Ви знаєте суть цього конфлікту. Валерій Маркус, головний чи старший сержант 47-ї бойової штурмової бригади, поїхав в Київ для вирішення проблеми постачання зброї для свого підрозділу. І там сфотографувався з Єрмаком і з Зеленським. На це подивився Святослав Піскун і записав брехливий, тупий і безмозклий відеоблог, у якому говорить, що нібито його родич служить у Маркуса в 47-й бригаді, і їх примушують, Маркус примушує своїм керівництвом наших бійців ногами розміновувати мінні поля. Рота за ротою міняється, тобто одну роту запустили, вона вся підірвалася, нових, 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 значить, і так далі. Ну, абсолютно така промосковська дурновата пропаганда. Коротко по Піскуну, якби у нас Медведчука вбили при затриманні, а не обміняли, і не видали Росії, то піскунів би не було. Вони б тихо мовчали і цього всього не було. Да? Ну, а так як у нас спочатку зробили пастку для азовців, і для того, щоб потім якось це все згладити, виміняли Медведчука. Медведчука не можна було міняти. Тобто цю сторінку перегорнуло, це зрозуміло. Піскуну треба надійно і потужно заткати рота, щоб він його не відкривав. І вся ця колона, вона взагалі має бути ліквідована. Не тільки Медведчук. Я думаю, що Піскун не голосував на виборах за Медведчука і за все це ОПЗЖ. Я до ключового переходжу, до Маркуса, тому що він має безпосереднє відношення до всієї цієї схеми з браком постачання зброї, з завищеними цінами і взагалі з злочином. Так? Що мені не подобається і що не помічає Маркус і вся команда з Залужним? Значить, якщо ви дружите і змушені дружити з Офісом президента, з Єрмаком і Зеленським, які знаходяться у цій дурнуватій змові, припустимо, ви цього всього не розумієте, не знаєте і вам байдуже. Всі ми робимо одну справу, люди ризикують життям. Маркус може бути вбитий в будь-яку хвилину, в будь-який день. Це все, ну, не іграшки, і це треба розуміти. І його використовують, до речі, використовує, ну, всліпу, звичайно, оці всі покидьки з Офісу президента. Так ось, якщо потрібно, значить, підтримувати контакти і зв'язки з владою для того, щоб озброювати свій підрозділ, уникнемо зараз питання, що ця зброя може потрібна в інших підрозділах, ну от він перетягує її на себе, тому що в них там найбільш якісний склад і потенціал цієї бригади, то тоді не можна давати оголошення на збір грошей. От Маркус пише, просить донати у людей 40 треба чи 50 мільйонів, тому що нічого немає. Ну почекайте, ти ж був в Офісу президента, ти ж говорив з ними, ти з ними дружиш і так далі.
Вони ключові постачальники зброї. Чому ти з Залужним разом не піднімеш питання ленд-лізу і так далі? Розумний хлопець, все розуміє. Залужний теж можеш підказати, а не тільки там писати в пості, щоб він одягнув шапку, там щось жартувати. Все це дуже гарно, ці жарти. Дивіться, це важливий момент насправді, етичний момент. Тобто, якщо я прошу донати на підтримку своєї діяльності, то ви ніколи мене не побачите в офісі президента з якимось селфі, якісь там зв'язки і так далі. Ну, це неможлива річ. Або на донатах воюєте і на народні гроші, або ви воюєте за корупційні гроші і за оці свої особливі зв'язки, які ви налагодили з Офісом президента. Це важливо розуміти. Що більш такого стратегічного я хочу сказати. Очевидно, ми маємо справу із формуванням такого парамілітарного військового крила для всіх грантоїдів і соросят. Залужний теж належить, як на мене, до цього кола. Тобто Фурса, Сич з Радіо НВ, там, Катерина Булавінова і вся ця еліта, в тому числі Данилюк, колишній міністр фінансів, ось Клімкін, Павло Клімкін сюди ж відноситься. Це буде інтелектуальна частина, інтелектуальний блок, крило, інтелектуальне крило. А от Маркус і Залужний – це буде військове крило. Хто там буде домінувати, кому там буде це саме віддана, значить, пальма першості, невідомо, але ми зіштовхнемося з дуже серйозними процесами, якщо колись ми перейдемо вже в виборчий цикл і виборчий режим з цими людьми. І такі люди, як Маркус, вони будуть забезпечувати силове перекриття. Ну, як на мене. А можливо, не тільки силове, а в тому числі і інтелектуальне. Якщо все закінчиться для нас всіх добре. І ми з ними зіштовхнемося. Тому що там же, до речі, в цьому крилі буде Олександр Ябчанка, який разом з Супрун просто робили диверсію і злочин проти української системи охорони здоров'я. І вони, всі ці люди разом будуть розраховуватися за всі ці корупційні схеми, за хаймарси і так далі, нашими природними ресурсами, нашою інфраструктурою, залізницею, портами, все, що у нас тут залишилось, трубою, газогоном, там Бог зна чим, і землею в тому числі. І ми повинні це розуміти.
Ну, наша задача, ну, звичайно, не заходити в таке протистояння, щоб раптом опинитися союзниками з Святославом Піскуном. Святослав Піскун і вся ця гидота, вона повинна бути ліквідована разом з Медведчуком. Ні. І не опинитися з ними союзниками, так? Але вже пояснювати для Маркуса, для інших, що це неправильний шлях. І так не має бути, і цьому буде протидія від інших сил, які теж будуть мати свої, до речі, парамілітарні утворення і допомогу. Я переконаний в цьому. Ну, такі складні процеси у нас відбуваються в країні. І от в питаннях зброї, в питаннях сьогодення і стратегічно. От у нас такі на нас чекають не дуже перспективи. Ми всі зараз повинні зосередитися на перемозі. І я наступний відеоблог десь присвячую британському відставному генералу, який сказав дуже правильні слова і навів там метафору з марафоном. Але це не хочу змішувати різні проблеми. Я всім дякую за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Донати ваші дуже важливі. До побачення, до наступної зустрічі.